Вітаю, це програма «Перед вибором», спільний проект Громадського і «Опори». Програма присвячена виборам президента, які відбудуться в Україні двадцять п'ятого травня. Андрій Сайчук і Юлія Банкова в студії.
І для початку давайте почнемо з новин, новин виборчої кампанії. Вона розпочалася доволі мляво, це з зрозумілих причин. Не всі були готові до раптового старту виборчої кампанії, не всі кандидати, знову ж таки, мали свою систему штабів, які розгортаються просто зараз. Але, з іншого боку, вона і доволі гостро розпочалася для деяких кандидатів, які зустрічаються з виборцями, не завжди прогнозовано це відбувається, якісь інциденти, ну, скажімо, в Миколаєві через звинувачення в, в підігруванні сепаратистам постраждав пан Царьов, Олег Царьов, якого просто там побили фактично виборці. І...
Потім був інцидент із Сергієм Тігіпком, якого, в якого кидали яйця. Далі був Михайло Добкін, якого облили зеленкою, обсипали борошном тут уже в Києві. От, тобто якось так, якісь такі гострі моменти, але разом з тим не проводиться агітація, і це зумовлено, як уже сказав Андрій, тим, що несподівано так були призначені вибори, але також і через ситуацію в країні, через те, що відбувається на Сході, але ми сподіваємося, що все ж таки вибори ці відбудуться. Отож, виборчі штаби тільки починають формуватися, за виключенням виборчих штабів кандидатів, висуванців від великих політичних партій, які вже мали в регіонах свої представництва. Також немає фактично, також за виключенням якимось і зовнішньої реклами, зовнішньої агітації, як то білборди, сітілайти. Не дуже активно кандидати у президенти відвідують регіони. Є такі, ну, є деякі кандидати, які їздять, але переважно це візити, як то візити на, у східні регіони у зв'язку з суспільно-політичною там ситуацією, презентації своїх виборчих програм, програм тут для журналістів і студентів у Києві, звідси просто не потрібно нікуди виїжджати, це просто. І е, виїзди у регіони на свої малі батьківщини, так як Петро Порошенко, наприклад, на Вінниччину їздив і Олег Ляшко на Чернігівщину.
Ну так, загалом тільки одинадцять з двадцяти трьох кандидатів вже мали такі виборчі турне, вже їх розпочали. І а, найактивнішими є Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Олег Ляшко вже згадуваний, а, Ольга Богомолець, Анатолій Гриценко, Дмитро Ярош і кого я ще забув?
Тягнибок.
І Олег Тягнибок.
І також варто сказати, що, як ви знаєте, в країні зараз відбуваються, і зі зміною влади відбуваються ротації у регіонах, це ротації чиновників, змінюються люди на місцях, але попри це, поки що нашими колегами з «Опорою» не, не зафіксовано якихось зловживань, тобто ніхто не агітує за того чи іншого кандидата, не використовується адмінресурс, як це вже було звична така практика у минулі роки.
Так.
І давайте зразу перейдемо до наших рубрик. Отож, портрет кандидата, рубрика, в якій ми коротко розповідаємо за абеткою про кандидатів у президенти.
Михайло Добкін – офіційний висуванець від партії регіонів. З дві тисячі шостого по дві тисячі десятий був міським головою міста Харків. З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий – головою Харківської облдержадміністрації. Зараз тимчасово не працює. У дві тисячі тринадцятому заробив двадцять один мільйон дев'яносто п'ять тисяч двісті дев'яносто одну гривню. Пропонує федеративний державний устрій, стратегічним партнером бачить Митний союз. Олександр Клименко – висуванець від Української народної партії. Досвід роботи у владі. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий був заступником голови Донецької облдержадміністрації. З дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий – народним депутатом «Наша Україна. Народна самооборона». Голова Української народної партії. У дві тисячі тринадцятому заробив двісті сорок сім тисяч чотириста гривень. Прагне інтеграції в НАТО, гармонізації законодавства з Європейською хартією про місцеве самоврядування. Україна – суверенна держава, буде протидіяти будь-яким проявам сепаратизму. Валерій Коновалюк, самовисуванець, безпартійний, народний депутат третього, четвертого і шостого скликань, генеральний директор ТОВ «Центр антикризових програм». Доходи за минулий рік – п'ятдесят п'ять тисяч триста дев'яносто одна гривня. Зовнішньополітичний вектор – дружні та взаємовигідні відносини з Російською Федерацією, країнами Ес ен де, стратегічне партнерство зі США, Є С, країнами Великої Двадцятки. Пропонує відмовитися від зовнішнього незалежного оцінювання. Наталя Королевська, самовисуванка, член партії «Україна вперед». З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий була міністром соціальної політики України, народний депутат п'ятого і шостого скликань. Співзасновник ВАТ «Луганськхолод», зараз тимчасово не працює. У дві тисячі тринадцятому заробила сто дев'яносто одну тисячу триста десять гривень. Україна – суверенна та унітарна держава з позаблоковим статусом. Пропонує створити муніципальну міліцію.
Отже, це карта України, на якій представлені кандидати в президенти України за, ну, регіональною ознакою, за місцем народження. І е, вона цікава тим, що насправді більшість кандидатів, як ви можете бачити, представляють саме схід України, е, який,
Ну, з-, із заходу ми бачимо тільки двоє, це з-, один Олег Тягнибок зі Львова і Зорян Шкіряк із Ужгорода, а все інше це або центральна, або південна, і найбільше кандидатів саме зі східної України. Ну, це для тих, хто нарікає на те, мовляв, за-, прийшла, е, е, зараз прийшли до влади люди і хочуть прийти далі, продовжити ті, які от представляють Західну Україну.
ну, до, до, до,
Насправді це не так. Бачите, найбільше це якраз представляють, представлятимуть інтереси східних регіонів.
ну, з другою за чисельністю це е, центр України, Черкаси, Київ і Чернігів, але їх тут значно менше, так? І Одеса, та по одному справді західного.
Е,
Ну, тут насправді до західного ще можна віднести, звичайно, і Василю Куйбіду, Василя Куйбіду, який, хоча народився в Автономній Республіці Комі, але сам походить, ну, фактично, його батьки з е, Івано-Франківщини.
Ну і давайте тепер до нашої наступної рубрики. Це рубрика «Є питання», де ми розкриваємо кандидатів не тільки як політиків, а й як людей. Бліц-опитування кандидатів у президенти.
Чи повинна Україна вступити в НАТО?
Я бы хотел бы, чтобы наш статус нейтральной страны был закреплен специальной резолюцией Совета Безопасности ООН.
Україна повинна бути позаблоковою державою.
Решение о вступлении Украины в любой военно-политический союз должно быть принято после референдума.
Кого б ви бачили прем'єром?
Премьер-министр страны должен быть избран или назначен после проведения серьезного конкурса или теста на профессионализм.
Это может быть и Юлия Владимировна, это может быть и Арсений Петрович, это может быть любой, у кого будет большинство uh-huh. парламента, поддержит.
Говорити про конкретних людей – це ставити під загрозу їхнє життя.
Чи має російська стати другою державною?
Я сторонник того, если мы даем налоги на места, любой каприз за, свои, за ваши деньги.
Я обов'язково буду ініціювати проведення референдуму і буду пропонувати, щоб люди прийняли рішення відносно використання російської мови як державної мови у нас разом з українською на території України.
Вопрос этот лежит в плоскости, наверное, воспитания.
Яку музику ви слухаєте?
Не скажу, что вот рэп, там, современные такие э, люблю направления. Вот сын у меня слушает, я ему говорю, выключай.
З задоволенням слухаю і сучасно, якщо вона справді не про те, що коняка на трьох такому копитах там, і не ті, хто гринджолами займається, нормальну таку музику, то я з задоволенням дивлюсь.
Чаще слушаю Deep Purple. Это, наверное, тяга к юношеским временам.
Остання книжка, яку ви прочитали?
Мемуары генерала Фриснера, это один из генералов фашистской Германии, но мне интересно увидеть Великую Отечественную войну, то есть с той другой стороны.
Ну, на жаль, але у мене зараз проблема відносно книжок – це загальнополітична література.
Вот сегодня перечитываю книгу Сергеича, которая называется «Искусство речи в суде».
Історична постать, яка вас надихає.
Хороший вопрос. А вас?
Вилли Брандт из Ф Р Г, Эденауэр.
Це, безумовно, постать нашого ідеологічного лідера Володимира Ілліча Леніна.
Наша рубрика «Виборча механіка». Ми вирішили розпочати з таких базових речей, з базових принципів і критеріїв вільних і прозорих виборів, оскільки, ну, виборча система як представницької демократії – це саме є її такий наріжний елемент базовий. І е, таких критеріїв є одинадцять.
Отож, виборче право загальне, тобто кожен має бу-, має право бути обраним і право обирати. Є тільки деякі цензи, яких варто дотримуватися, як то віковий, наприклад, стати президентом можна із тридцяти п'яти років і депутатом із народним депутатом з вісімнадцяти років. Ценз також майновий, кандидат у президенти повинен залишити заставу два з половиною мільйони гривень. І також ценз осілості, тобто ця людина, яка хоче бути президентом, повинна прожити в Україні, в Україні не менше, аніж п'ять останніх років.
Наступний критерій – це рівне виборче право. Це означає, що не має бути жодної дискримінації за статевою, за расовою чи соціальною ознакою. І це стосується як кандидатів, так і виборців. Як кандидатів це означає, що всі кандидати мають рівний доступ до ЗМІ, мають однакове фінансування виборчих фондів, скажімо. А щодо виборців, тут мається на увазі, тут є посилання на конвенцію тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Асамблеї, Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй. Вона була, мала тоді конкретну прив'язку до ситуації в Південно-Африканській Республіці, де понад двадцять мільйонів мешканців темношкірих не мали права голосу через те, що існувала політика апартеїду, і лише в дев'яносто першому році вони отримали це право і обрали керівником держави Нельсона Манделу.
Виборче право пряме. Це означає, що е, голосують за кандидата без за кандидата у президенти чи то депутата без е, посередників, без е, парламенту. Наприклад, прикладом є хорошим Чехія. Там е, до цього року президент обирався у парламенті, і в тому числі Вацлав Гавел так був обраний, і лише цього року е, Мілош Земан був обраний е, народом на загальних всенародних виборах.
Четвертий критерій – це принцип вільних виборів. Ну, тобто це означає, що в країні неможливі чесні, справедливі вибори, якщо, в принципі, не існує мінімуму демократичних, демократичного набору. Тобто це означає, що виборці мають вільно формувати свої погляди, також є якась альтернатива серед кандидатів, ну, принаймні більше, ніж один кандидат, немає тиску, залякування погроз як до виборців, так і до самих кандидатів. Тобто це мінімальний, ну, джентльменський набір демократії, без яких вибори просто неможливі, нормальні. Ну, антитезою до цього є, скажімо, Північна Корея, де цього року, дві тисячі чотирнадцятого, пройшли вибори до парламенту місцевого, і там взяли участь, в них явка аж дев'яносто дев'ять і дев'яносто шість сотих відсотки громадян, і всі сто відсотків виборців проголосували за правлячу партію, яка була представлена одна, єдина на безальтернативній основі.
Вибори повинні бути регулярними та періодичними. Кандидат вибирається лише на якийсь певний проміжок часу і не може бути президентом довше, ніж ось цей от період.
Так, ну тобто фактично можуть бути дострокові вибори, можуть бути припинені раніше, але не можуть бути продовжені. Якщо тебе обрали на чотири чи на п'ять років, ти не можеш бути продовжений, твоя каденція в ніякий інший спосіб.
Хороший приклад із Сапармуратом Ніязовим, який у дев'яносто першому році був обраний президентом, після того його повноваження продовжилися і фактично він став пожиттєвим уже президентом.
Шостий принцип – це принцип таємного голосування. Це означає, що ніхто не може розголошувати, дізнаватися про те, як голосує виборець. Це оприлюднення таке може означати тиск або агітацію в день виборів. І це так чи інакше забезпечується в Україні. Це система кабін для голосування, бюлетенів і урн для голосування, але ну, і в інших країнах, де, наприклад, використовується електронне голосування через інтернет, скажімо, Естонії, так, так само гарантують оцей принцип анонімного голосування. Ну і точно це не має бути так, як на цьому відео з Херсонщини, це теж парламентські вибори в Україні дві тисячі дванадцятого року, коли відразу троє людей намагалися зайти в одну кабінку.
Принцип поваги до фундаментальних прав і свобод громадян, тобто повинні бути якісь базові свободи, як то вільне пересування, свобода слова в країні. Без цього не можуть відбуватися вільні демократичні вибори. Прикладом може бути Августо Піночет, який у вісімдесят дев'ятому році дав всього-навсього п'ятнадцять хвилин ефіру для свого опонента, опозиційного кандидата, і фактично навіть за такого, ну, такого мізеру він програв вибори. Але якби цього не було, то фактично і зміни влади не відбулось б.
Восьмий критерій – це принцип стабільності виборчого законодавства. Він означає на практиці, що не можна змінювати правила гри, виборчий закон напередодні виборів, як це було, знову ж таки, перед дві тисячі дванадцятим роком в Україні, коли правляча партія, партія регіонів, через погану соціологію змінила загалом виборчу систему, запровадила мажоритарні вибори в мажоритарних округах і завдяки цьому, використовуючи масово адмінресурс та підкуп виборців, змогла сформувати більшість в наступному парламенті, що мало потім вкрай негативні результати для України і політичну кризу.
Принцип організації виборів безстороннім органом. Тут йдеться про виборчі комісії, які повинні бути збалансовані, і там не повинно бути більшості від того чи іншого кандидата. Але фактично в Україні кілька років це, цей принцип порушувався, створювалися маленькі партії, які, ну, де юре представляли різні, різних кандидатів, але де-факто вони були прихильниками одного з кандидатів. Таким чином створювалася більшість і відбувалися фальсифікації, підігрування. Сподіваємося, що в цьому році такого не буде.
Ну і десятий принцип – це критерій спостереження за виборами. Це означає, що на виборах мають бути присутні незалежні спостерігачі. Це важливо, щоб була третя сторона, а не тільки ті партії, які змагаються, чи кандидати. І без цього часто довіра до результатів може бути вкрай низькою.
Ну і фактично не може відбуватися вільних демократичних виборів без ефективної судової системи. Суди повинні вирішувати виборчі спори справедливо і вчасно. В Україні ми бачимо картину, коли суди фактично відбирали мандати у, е, у депутатів, які були обрані народом. Так бути не повинно.
От такі є одинадцять критеріїв чесних демократичних виборів. Для нас дуже важливий з вами саме десятий пункт, мені здається, це пункт цих Інституту незалежних спостерігачів, бо ми закликаємо всіх не лише бути активними і проголосувати на цих виборах, але в тому числі і взяти участь, можливо, як громадські спостерігачі. Це досить ефективна насправді річ. І ми кожну програму будемо завершувати історію такого спостерігача, який розкаже, як йому вдалося врятувати вибори чи не допустити фальсифікації. І розпочнемо з історії дві тисячі четвертого року Закарпаття, вибори міського голови Мукачева.
Ну, це були мої перші вибори в якості громадського спостереження. Мукачево, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі четвертий рік. Прекрасна погода. Вони починаються зранку для мене трошки з дикої ситуації. Коли ти приходиш до дільниці, бачиш, що стоять на вулиці десять людей, до речі, з камерами там, і так далі. Ну, дивишся, люди стоять. Заходиш, пробуєш реєструватися, тобі кажуть, ви не можете зайти на дільницю. А якраз ці вибори стали відомі спочатку громленням дільниць. Там було дуже багато сюжетів, коли молодики спортивної статури навіть в одному випадку е- зайшли на дільницю, почали її громити, і якраз представник громадського спостереження вспів зібрати бюлетні і вибігти з бюлетнями в внутрішній двір школи. Ця школа поряд з моїм будинком знаходиться. І він вспів, вспів врятувати якраз ці бюлетені від того, щоб їх, щоб їх просто викрали і не дозволили порахувати результати. Після того був цілий ряд конфліктів щодо того, як мають проходити вибори, як, як має відбуватися підрахунок голосів. Зрештою, якраз наявність представників громадянського суспільства, які діяли знову ж як представники засобів масової інформації, дозволила провести вибори, голосування провести, саме, саму процедуру голосування на виборчій дільниці більш-менш в рамках закону, незважаючи на декілька актів, які були складені, і слідкувати безпосередньо за підрахунком голосів. Наскільки я пам'ятаю, в результаті цих виборів секретар територіальної комісії цієї був засуджений. Якраз тоді було доведено важливість якраз громадського, незалежного, неупередженого спостереження. Тому що, ну, на той час практика показала, що якраз громадські спостерігачі були чи не найбільш вмотивовані якраз захистити дійсний результат виборчого процесу і найбільш активно протидіяли якраз спробам вплинути нечесним чином на результат виборів.
Реєструйтеся спостерігачами на сайті громадянської мережі «ОПОРА». Спостерігайте за цими виборами, від на-, від вас залежить, від нас і з вами залежить, як вони пройдуть.
Це була програма «Перед вибором» і до зустрічі наступної неділі.